Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Kia EV9 2023 року, комплектації Wind на автоматі, на повному приводі, само собою, з запасом ходу 450 км, тобто це у нас електричка. Семимісний автомобіль, дуже класна комплектація, по кузову ні одного зауваження у нас немає, дуже гарний збережений стан, семимісний автомобіль, класна літня резина і оригінальні титани, до речі, без бордюрок. По салоні, по комплектації, звичайно, що безключовий доступ, датчик сліпих зон, підігрів керма, обдув всіх сидінь і підігрів також присутній, електрорегулювання, мультикермо, тримання смуги, вибір режиму їзди, всі асистенти теж у нас є, величезна, само собою, мультимедіа, тобто CarPlay, там теж присутня камера заднього виду, люк теж у нас є, всі у нас сідушки в дуже гарному стані, шкіряні, з перфорацією, взагалі без ніяких зауважень. Ось по техніці автомобіль вкладень не потребує, тому що пробіг у нас 23 тисячі кілометрів. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.